Добрий вечір, пані Вікторія. Щиро дякуємо за те, що підтримали наш проєкт та доєдналися до інтерв'ю. Для наших глядачів хочу розповісти, що сьогодні з нами в студії Вікторія Малоок, українська акторка театру і кіно. Щиро-щиро дякуємо.
Дякую вам теж за запрошення.
Тема нашого інтерв'ю – це актори, психологія, мистецтво. І перше питання, яке ми вам хотіли поставити, можете, будь ласка, розповісти про свій шлях? Як ви загалом дійшли до професії акторки, театру і кіно? Це була ваша мрія, мета, або у вас є своя цікава історія?
Так, я вирішила стати акторкою десь в класі п'ятому-шостому, коли в школі я почула, що є театральний гурток. І десь, напевно, вже з класу восьмого-дев'ятого я розглядала це як повноцінну професію. Як не дивно, хоча в мене не творча сім'я, тобто в мене немає нікого акторів в сім'ї, і я з маленького міста, тому це така досить, досить серйозне, сміливе рішення стати актором. Не скажу, що сприймали цю професію і загалом моє рішення всерйоз, але після 11 класу я вирішила, що я буду вступати в Київ, тому що, як на той час мені було відомо, найкращий університет – це був Карпенка-Карого для акторів. Ось, і я зрозуміла, що якщо я не спробую зараз, то я буду жалкувати про це все своє життя. Ось, я вступила перший раз на контракт, не пішла. Рік вчилась на перекладача-філолога, і через рік я вирішила, що треба спробувати знову. Якщо це доля, то я вступлю на бюджет. Я вступила на бюджет і тому вирішила, що я не можу без акторства, і що я хочу дуже цим і заробляти гроші, і мені це подобається. І я взагалі, коли відповідаю на питання, чому я вирішила стати акторкою, я завжди кажу, я хочу прожити життя цікаво. І це мій спосіб прожити життя цікаво.
Щиро дякуємо, дуже цікава історія. Скажіть, будь ласка, а яким ваш був період вступу? Він був емоційно нестабільним або якимось таким тривожним для вас? От перший період і другий період вступу.
Так, це зовсім два різних вступи, тому що перший раз, коли я вступала, це дійсно я була ще, мені здається, дитиною, не розуміла взагалі, що, як, куди, після 11 класу, дуже страшно. І я прям пам'ятаю, що я відчувала себе досить невпевнено, скромно, і для мене це був Ну, такий досить нервовий період. Коли вже вступала вдруге, я трошки змінила вже своє мислення і зрозуміла, що я ще така людинка, яка вірить в знаки. І я їхала в метро, і там був банер «Їм потрібен саме ти». І я зрозуміла другий раз <laughs> вже, коли їхала на вступні, я зрозуміла, що це не вони мені потрібні, це я їм потрібна. І я змінила свою думку про те, що треба вважати, що, в принципі, я й теж потрібна їм, як і вони мені. Тобто це не так, що треба бігти в цей університет, візьміть мене, будь ласка, тут має бути рівноцінна робота. Тому другий раз, коли я вступала, я вже відчувала себе впевненіше і розуміла, що якщо і на цей раз не візьмуть, піду наступний раз. Тобто, якщо ви стукаєте в двері, вам не відчиняють, постукайте в інші двері. Тому на другий раз я набагато себе, впевненіше почувала в тому, що я вже плюс-мінус знаю, як це все працює, плюс-мінус розумію, я вже така трошки бувала, і тому мені було емоційно трошки легше, хоча все рівно теж було і страшно, і лячно, але ось так.
Вельми дякуємо вам, дякуємо за цікаву історію. Я впевнена, що наші глядачі, вони от поринуть у цей контекст того, що і ви університету потрібні, не тільки університет для вас. Щиро, щиро дякуємо.
Обов'язково.
Скажіть, будь ласка, а як ви загалом могли б описати своє навчання у вищому навчальному закладі трьома словами?
Творчість, звичайно ж. Велика-велика робота і емоційний психологічний розвиток.
Ми зрозуміли. Щиро дякуємо, дуже цікаво. Дуже завжди цікаво чути різні історії, різні історії вступу і, знаєте, напевно, різні висновки після вступу, після отримання професії, порівняння цього всього. Ще раз вельми дякуємо вам. Скажіть, будь ласка, а що ви загалом могли порекомендувати молоді, учням, які вступатимуть в цьому році у вищі навчальні заклади? Можливо, це порада, яку б ви ще одну хотіли почути у свій період вступу?
Угу. Ну, найголовніше, що, по-перше, ніколи не треба боятися і йти туди, куди страшно, особливо, якщо це ваша мрія. Ну, от як це була моя мрія. Я знала, що якщо я стати там перекладачем зможу в будь-якому віці, а от акторкою мені от треба тільки зараз. Зараз я можу спробувати. Тому якщо це ваша мрія, не слухайте, що вам говорять батьки, тому що не батькам жити це життя, це ваше життя. І тому, якби, не слухати, хто що говорить, робити те, що ти хочеш, про що ти мрієш, навіть якщо в тебе не вийшло з першого разу, з другого разу, ну вийде з 10-го разу. Якщо багато разів стукати в двері, то обов'язково хтось відкриє. Це мій девіз по життю, і навіть якщо щось не виходить, це все досвід. І що ще? Найголовніше, щоб ви не сприймали Вищий навчальний заклад, як от щось, от вам, ви туди прийдете, і все, от у вас будуть там знання, все, у вас ще, окрім цього, буде купа роботи над собою, і ви, окрім цього, вищий навчальний заклад – це не така усталена істина, що от ви прийдете, вас навчать, ви будете геніями-спеціалістами. Купа роботи треба проробити над собою, працювати понад навчанням, тому що без цього ніяк. І тому будьте впевнені в собі, нічого не бійтеся. Я не знаю, просто йдіть туди, куди страшно, і все буде добре.
Ми зрозуміли, щиро дякуємо за поради і дійсно цікаві ідеї. Впевнена, що наші глядачі, вони будуть міркувати над цим і щось для себе візьмуть 100%. Наш центр, він загалом базується на психологічному понятті. Перше питання, яке ми хотіли поставити з цього аспекту, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте і загалом згідно з вашим досвідом, чи можна сказати, що самопізнання, розвиток свого емоційного інтелекту, загалом самовдосконалення, воно допомагає в становленні акторства, тобто допомагає ставати актором? Якщо так, то як саме ось ці аспекти вони допомагають?
Звичайно, це допомагає, і окрім навчання вам треба працювати над собою, над своєю впевненістю, тому що часто говорять, що там акторів ламають, або актори там вважають, що викладач – це Бог і так далі. В першу чергу треба зосереджуватись на собі і на тому прислухатись до себе, відчувати, що говорить тобі твоє тіло, тому що тіло з нами дуже часто теж говорить, і він дуже-дуже тісно пов'язаний з нашим мозком і з нашими емоціями, і тому в першу чергу треба орієнтуватися на себе, що ти відчуваєш, як ти себе відчуваєш, якщо тобі погано, чому, тобто багато аналізувати. Аналізувати – це дуже важливо в нашій професії теж, і як і в роботі це допоможе, так і стати тобі класною людиною. Тому, окрім навчання, обов'язково потрібно гарно вміти аналізувати, тому що багато старших людей можуть нав'язувати вам якісь свої думки. Ви маєте це слухати, але все рівно там для себе аналізувати і мати свою думку. Що ще можу додати? Ну, мені ще допомагає робота з психологом. Я вважаю, що для актора це обов'язково має бути, хто б там що не говорив, тому що, по-перше, наша професія пов'язана загалом з психологією і пов'язана з емоціями, і актори мають вміти впоратись з цими емоціями або вміти їх транслювати. І тому, якщо є можливість працювати з психологом, це дуже класно. Я не вважаю, що психолог, він там зробить з тебе урівноважену людину. Ну, актору треба бути досить таким яскравим, емоційним, не подавляти свої емоції, їх, ну, тобто запам'ятовувати. Ось. А працювати з психологом, щоб не загнати себе в депресію, бо в акторів, так як вони емоційні, <laughs> це дуже часто може бути. Ну, я говорю за своїм досвідом. Тому ось так.
Щиро дякуємо вам. Так, згідно з таким, можна сказати, і досвідом, і твердженням актора, вони всі дуже великі емпати, вони дуже сильно переживають ці події, і, напевно, для акторської діяльності це неймовірно – мати ці емоції, мати ось цю емоційну палітру. Скажіть, будь ласка, а чи використовували ви коли-небудь у своєму досвіді якісь тригерні ситуації, щоб відчути персонажа, допомогти собі війти в роль?
Так. Це дуже, насправді, нам теж нас вчать, що ми маємо запам'ятовувати, навіть от коли ми живемо життям, у нас трапляються якісь ситуації, якщо вони навіть трагічні або дуже, або неймовірно щасливі, радісні моменти життя, все рівно треба запам'ятовувати, як реагує твоє тіло, як ти прийшов до цих емоцій, щоб потім цей шлях, тобто шлях до цієї емоції, шлях до цього відчуття, використати в акторстві, використати в тому, коли ти будеш готувати свою роль. Ось, тому у мене були моменти, коли я закохуюсь, а особливо невзаємно, то я запам'ятовую ось ці відчуття. І, наприклад, коли там зустрічаюсь якісь схожі ролі, я теж це можу використовувати. Хоча загалом не радять, ну, тобто треба, по суті, відчути свого персонажа і бути в обставинах, які є в цьому творі, в цій виставі. І підкладати саме, типу, заплакати, наприклад, роль жінки, наприклад, яка втратила дитину, а ти думками про свого коханого, і ти починаєш від цього плакати. Ну, це ж зовсім, зовсім різні речі. Тому треба запам'ятовувати, ну, якби не думати там про ситуацію, от мене ніхто не любить, а от запам'ятовувати саме шлях, як ти приходиш до цих сліз. Ось. Тому так, це допомагає, але інколи і ось ця надмірна емоційність трохи заважає в житті, тому що інколи хочеться трошечки більш раціонально мислити і менше-менше емоцій, але я не знаю, як це поєднати.
Гречно дякуємо вам. Дійсно, така емоційність, емпатичність, я б навіть більше сказала, вона дуже часто шкодить людям, а саме коли переживаєш за когось дуже сильно. Але все ж таки бути емоційним – це дуже класно, і воно допомагає так і в акторській діяльності теж. Скажіть, будь ласка, а ми дуже чули багато історій, коли актори, вони не виходять зі своєї ролі. Там актори театру, кіно, вони продовжують її проживати в реальному житті. Чи коли-небудь ви зіштовхувалися з цією ситуацією, або ви бачили, як це все відбувалося?
Ну, під час у мене був період, коли я готувалася до драматичної ролі, і насправді це був досить складний емоційно період, тому що роль складна, складні обставини, і інколи, звичайно, що ти постійно думаєш про свою роль, і ти начебто живеш в ній постійно, щось там або намагаєшся, думаєш, а як би там моя героїня зробила в цій ситуації або ще в якійсь іншій. Я стараюсь відмежовувати життя і акторство, тому що можна зійти з розуму, якщо жити тільки в ролі, тільки в своєму персонажі. Тому я вважаю, що правильно відмежовувати це. І так, звичайно, що це насправді трошки складно. Складно в деякі моменти, особливо там перед прем'єрою, як ви готуєтеся, то трошки ти, звичайно, треба час, щоб переключитися після репетиції в нормальне життя, що ти Віка, а не твій персонаж. Ось, в мене особисто не так часто такі історії, тому стараюсь розмежовувати це. Але є... Не згадаю зі своїх друзів в оточення, щоб такі історії були, тому що в цьому теж є професіоналізм актора, щоб вміти розмежовувати роботу і особисте життя.
Дякуємо, дякуємо за відповідь. І наступне питання, воно стосуватиметься повномасштабної війни в Україні. Скажіть, будь ласка, як загалом, ну, от, на вашу думку, з вашого акторського і мистецького досвіду, як саме війна змінила шляхи і етапи створення сучасного українського мистецтва?
Я не знаю, можливо, хтось мене за цю думку забулить або поставлять багато питань, але я вважаю, що війна, вона пішла на користь нашому мистецтву в тому, що українці нарешті прокинулися і зрозуміли, що ми можемо робити набагато якісніше, крутіше, і в нас з'явилося, висвітлилося набагато митців, українських артистів, акторів, які неймовірні професіонали, і насправді війна, як би це не звучало, допомогла нам, допомогла всім митцям бути почутими.
Мгм.
І що люди зрозуміли, що у нас не гірше, а навіть краще, що є українське кіно, що є український театр, які вони почали там слухати більше українських виконавців. Тому, на мою думку, якби не війна, то я навіть не знаю, чи прокинулась би ось ця наша українська культура і чи вона б розвивалася далі.
Мгм.
Тобто для мене, ось я маю таку думку, Не знаю, як <laughs> погодитись чи ні.
А вельми дякуємо за те, що поділилися вашою думкою. Кожна думка, вона цінна, бо кожна особистість цінна. І дійсно війна стала, мені здається, для кожного з нас рушійною силою, яка в кожній особистості змінила щось і якесь створила прагнення до відновлення або ж відчуження у кожного своє. Ще раз щиро дякуємо. Скажіть, будь ласка, а для вас, от як для акторки театру, чи сильно змінився глядач український?
Гарне питання. Ну, все ж таки так, я повторюсь, що українці прокинулись трошки і зрозуміли, хто вони є насправді. І мені здається, що так, вони більше почали цікавитись українською культурою, українським мистецтвом. І тому мені здається, що так, зараз українці ходять на українських авторів, у нас немає російських вистав, слава Богу. І українці почали прокидатися і розуміти, що вау, у нас є класні вистави, вау, у нас такі класні митці, виконавці, художники і так далі. Ну, тобто, мені здається, що однозначно змінився.
Дякуємо. А для вас, от для акторки, от що важливо отримати від глядача, можливо, протягом вистави або на кінець вистави?
Ну, мені особисто, як акторці, дуже приємно отримати квіти. <laughs> Ні, добре, ну це все жарти. Звичайно, що це приємно дуже. Дуже приємно отримувати квіти в знак поваги. Але я розумію, що там квитки і все і так далі, я жартую, але загалом важливо отримувати фідбек, важливо отримувати підтримку. Мені, наприклад, дуже приємно, коли там викладають в сторіс частинки там з вистав і там короткий опис, навіть коли пишуть якісь там мінуси, плюси, або коли ставлять якісь питання, якщо їм, наприклад, щось незрозуміло, і тобі люди пишуть, там, от мені ось це, ось це незрозуміло, а чого ось це так, там, типу, цікаво пояснити. А що цікаво, що люди не просто подивились виставу, вийшли і забули, а в них щось залишилось, вони захотіли поділитися цим, вони щось запитали, тобто після вистави ще продовжується цей мозковий процес, і це найкраще. Ось так. Тому я дуже люблю фідбек, дуже люблю квіти, <laughs> дуже люблю, коли запрошують друзів і приходять неодноразово, кажуть, ми прийдемо ще на вашу виставу. Це найприємніше і найнеймовірніше, що може бути.
Щиро дякуємо. Дійсно, я погоджуюся, що квіти отримувати завжди дуже приємно. Я вважаю, що акторам теж дуже приємно це робити. І я так зрозуміла, для уточнення, для наших глядачів, рецензування для акторів, воно є дуже важливим. Так, десь побачити у сторіс, публікацію якусь, тобто ось це, можна сказати, обговорення, воно є дуже важливим як для акторської діяльності.
Мені приємно почути фідбек про мою роботу від колег або навіть просто від глядачів, ті, хто ніяк не пов'язаний з акторською сферою, тому що будь-яка критика або компліменти – це все теж дуже важливо для роботи, для твого розвитку. І навіть більше скажу, що критика більш важлива, тому що якщо є критика, значить є над чим працювати.
Ми зрозуміли. Дякуємо, дякуємо за вашу думку і за вашу відповідь. І останнє вже традиційне для нашого центру запитання. Скажіть, будь ласка, що ви могли порекомендувати нашим глядачам з інших джерел? Можливо, це якась п'єса, вистава, щось почитати, або якийсь фільм, кінострічка, що вам подобається або вас зацікавило?
Так, боже, я не готувалася до цього питання, але зараз я, може, там якось підріжете, я не знаю. Зараз треба...
Все добре, от якраз, напевно, фішка цього запитання, що воно таке питання-сюрприз, і завжди це нормально давати час на роздуми, подумати, це все ок.
Супер. Так, отже, що я можу порадити? Я загалом можу порадити людям, які планують пов'язати своє життя з акторством або з творчою сферою, читати багато художньої літератури. Тому що я в свій час читала більше наукової літератури, і наукова література не так розвиває, як художня, тому що художня ти симулюєш картинки, відчуваєш емоції і так далі. Отже, я можу порадити із книг. Я зараз читаю Іларіона Павлюка «Я бачу, вас цікавить пітьма». Це теж прочитали дуже багато моїх подруг і друзів. Ось, я в захваті від того, як легко, хоча книжка дуже велика, як легко вона читається, і я думаю, що буде цікаво людям почитати її. Плюс це український автор, підтримуйте українських авторів. А щодо зарубіжних, мені дуже подобається «Три товариші», Ремарка. Теж я прочитала цю книжку до війни і не могла зрозуміти, як люди під час війни можуть спокійно пити каву в кав'ярні, а потім, коли почалась війна, я зрозуміла. Ось, це теж одна із моїх улюблених книг. Щодо фільмів. Боже, я насправді... Мені дуже подобається фільм «Молодість». Він дуже красивий, естетичний, неймовірно гарний. Боже, зараз я згадаю, хто режисер. Соррентіно, напевно. Я думаю, що люди загуглять, там два дідушки і знайдуть. Так, що ще? А, із українського кіно мені дуже подобається фільм «Довбуш», мені подобається фільм «Памфір», теж дуже раджу подивитися. Ну, напевно, це те, що от мені вперше прийшло в голову, і те, що я не готувалася.
Ми щиро дякуємо вам за поради. Я також для себе взяла книгу, також я дуже люблю читати, тому обов'язково прочитаю. Дякую за рекомендації. Впевнена, що наші глядачі теж вони переглянуть кінострічки, якщо цього раніше не зробили, і прочитають літературу. Ми щиро дякуємо вам за те, що підтримали наш проєкт, доєдналися до зустрічі. Дякую за чудову розмову. Для наших глядачів нагадую, що сьогодні з нами була Вікторія Малоок, українська акторка театру і кіно. Гарного і тихого вечора!
Дякую дуже, дякую за інтерв'ю.
До побачення.
До побачення.